Друзі, всім привіт! На дворі осінь, а гарбуз, як всі знаємо, це осінній овоч. І ми сьогодні приготуємо страву з гарбуза. Як і що ми будемо готувати, дивіться. Склянку рису я промию добре під проточною водою. Залью окропом. І нехай наш рис запарюється. Для цього ще й кришечкою накриємо. А за цей час з гарбузиків, у мене гарбуз сорта Хоккайдо, знімемо кришечку. Та за допомогою ложки дістанемо насіння, м'якуш та зробимо такий чарівний горщик. Так, за допомогою ложки ми почистили. Ви бачите, що в сортах Хоккайдо стіночки гарбуза тоненькі. А якщо ж у вас другий сорт гарбуза, де стінки товсті, то рис потрібно, друзі, не запарювати, а проварити навіть, щоб він був майже готовий, тому що рис буде дуже довго запікатися. І також м'ясо присмажити також майже до готовності. Насіння ми залишимо посадити на слідуючий рік. Мені порадили оцю м'якоть робити компреси для стоп ніг, дуже корисно, щоб п'ятки були ніжні. Так, горщики, верніше, готові, кришечки також готові. І тепер приймемось за начинку. Рис, ось, дивіться, поки я чистила гарбузи, вже в мене запарився і як збільшився в об'ємі. А ще мені буде потрібно ось такі дві маленькі айви або жгути. Можна, якщо велика, то взяти одну. Збігаю на город, ще нарву трішечки барбарису. І також або олія, або вершкове масло для смажіння. Ну і спеції, сіль за смаком. Був сьогодні сильний заморозок, думала, що вже барбарис осипається, а його зірвати неможливо. Так що він, мабуть, морозостійкий. Це в мене врожай вперше в цьому році. Бачите, який барбарис. Айву я нарізала так само, як і моркву, і м'ясо також нарізала кубиком. Ідемо обсмажувати. Розігріваю 60-70 мл олії. Далі підсмажу цибульку до золотистого кольору. Потім додаємо моркву, підсмажуємо також.
За морквою додаємо м'ясо, також до золотистої скоринки підсмажимо. Відразу ж додам дрібку солі і спеції, це в мене коріандр та чорний мелений перчик. І добре перемішаємо і підсмажимо. І поки смажиться м'ясо, я відкину рис на сито, щоб стекла водичка. І через хвилин 15 вже запахло підсмаженим м'ясом, час додавати айву. Підсмажимо хвилинки 3. Щоб менше часу запікати гарбуз в духовці, я рис також ще трішечки просмажу, щоб він був майже готовий. Тому що із-за риса ми будемо дуже довго запікати гарбуз. А так він буде готовий і ми менше потратимо часу на запікання. І через 5 хвилин додаємо барбарис. Можна також, в кого нема барбарису, взяти сушений барбарис в магазині або ж замінити на родзинки. Додаємо чайну ложку солі, все перемішаємо і можемо наповнювати наші горшочки. Перед тим, як начиняти наші гарбузики, ми їх змастимо ароматною ось такою олійкою. Для цього я взяла 3 ложки олії, додаю десь третину чайної ложки солі, додаю 2 зубка чеснику, який я натерла на терці, додаю коріандр з чорним меленим перчиком. І у нас така ароматна олійка, тому що гарбуз може залишитися без всякого смаку, якщо ми ось так. І змастимо зсередини наш гарбузик з усіх боків і також і кришечку. Так, гарбузик ми змастили, фарш у нас готовий, наповнюємо гарбузики. Бачите, як розрахували ми, <laughs> тому що не знаєш, яка буде ємність у гарбузика. Ну ми вгадали, і у нас вся начинка і пішла. Ось так накриваємо кришечкою. Оця олійка, що залишилася, ми ще трішечки змастимо. Я взяла так фольгу, кладу гарбузик на фольгу і ще змащую трішечки ароматною олійкою гарбузик. Завертаємо його в фольгу. Духовочку можна включити, розігрівати, можна разом з гарбузиком, нехай нагрівається. Ось так завертаємо.
І другий також змащуємо та завертаємо. І зверху також прикриємо другим шматочком, тому що зазвичай ось ця верхівка чорніє і стає чорною та непривабливою. Все, кладемо наші гарбузики на деко та відправляємо в духовку. 2 години запікались мої гарбузики, і ось вони чомусь, бачите, ось так тріснули. Навіть не знаю, або я багато рису додала, або сильно тонкокорий гарбуз. Тому що мускатний гарбуз я запікала раніше, то він не тріскав, не лопався. Зараз викладемо на блюдо. Ну ось, друзі, дивіться, ось так виглядає гарбуз. На двох одного ми вирішили, що буде достатньо, а цей залишимо на слідуючий раз, підігріємо його. Зараз скуштуємо. Аромат, друзі, по всій кухні. І айвою, і дуже смачно, дуже приємно, чесничком. І м'ясо, і рис приготувалися, дуже розварилися навіть, дуже смачні, розімліли. Відчувається кислинка барбарису. Приготуйте обов'язково такий гарбуз, як ми готували. Всім бажаємо мирного неба, Україні якнайшвидшої перемоги. Слава українському народу і велика подяка нашим захисникам. Пока-пока.
Пока-пока. Пока-пока.